Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії, а саме про таке. Океан Ельзи на цьому тижні відгримів п'ятий концерт в Палаці спорту поспіль. Наскільки вдале було шоу у Коли, enko оголосив про розірвання контрактів своїми провідними артистами, безліч нової музики та, звичайно, крінж-пакет. Тож, гайда розпочинати. Розпочнемо цей випуск з новини про те, що лейбл enko розірвав контракти зі своїми провідними артистами, а саме з Kalush, Kalush Оркестра, alyona alyona, Kozak Siromaha та Skofka. Давайте розбиратися, на що саме це вплине. Почнемо, напевно, з того, що всі ці артисти були на фул-менеджменті, тобто сам лейбл формував, що їм треба видавати, формувати і взагалі їхню стратегію на майбутнє. Зараз вони йдуть у вільне плавання, але, як зазначає сам лейбл, що вони розривають свої відносини в дуже дружніх стосунках і все у них начебто нормально. Але давайте до передумов, чому ж це все ж таки сталося. Відслідковуючи те, що відбувалося за останній рік на лейблі enko, можна відчутно помітити спад. Як і на стрімінг-платформах, так і на Ютубі, так і взагалі на концертах. Ось ми бачимо, що гурт Kalush Оркестра вже декілька разів переносив свій тур. Він буде в 25-му році, весною. Люди дуже сильно обурюються, дуже багато негативних коментарів. Проте треба зазначити, що є вже системний такий баг умовний, що вдовгу артисти лейблу enko не затримуються. Тобто є величезний всплеск, і далі утримати ось цю популярність, і далі масштабувати і масштабувати, і не впиратися в якусь планку, а її самому підвищувати і підвищувати, це, напевно, одна з найголовніших проблем даного лейблу. Гарним прикладом того, як треба масштабуватися, напевно, є один лише артист, який є на лейблі, це Надя Дорофєєва. У помітних, напевно, це є суперкейсом, всі інші поки що не мають таких досягнень, але ось Дорофєєва демонструє, що можна самому підіймати планку і рухатися вверх і вперед. На жаль, з артистами лейблу enko таке не сталося. На лейблі є багато прикладів, як яскраво засяяли деякі зірки, але в подальшому вони просідали. Так, був сплеск на Євробаченні, але я думаю, що Kalush, що Альоні, ну, це не дуже пішло в плюс. Так, на стрімінгах і для хайпу це було круто, але чи сприймається вже так трушно, наприклад, творчість Kalush? Напевно, ні. Чи здається такою ж трушною alyona alyona, яка була на початку? Напевно, ні. Єдиним трушним артистом там залишається Skofka. І це артист, наскільки мені пояснювали, взагалі, ну, на умовному фул-менеджменті, тому що Skofka, коли хоче, тоді випускає пісні. Skofka, якщо хоче знімати кліп, він знімає на нього. Ну, тобто, вплив лейблу там був мінімальний.
Я думаю, в його житті ось ці зміни взагалі ніяк не повпливають. Натомість лейбл ENKO нам оголосив те, що вони будуть рухатися в світову музику, і у них вже є перший кейс Carpet Man, який має величезні цифри на стрімінг-платформах і полюбився деякій аудиторії за кордоном. Напевно, про даного артиста ми поговоримо в наступних випусках. Ну а що буде з лейблом ENKO, ми подивимось, поки що вони залишаються в форматі дистрибуційного лейбла, класичного, де артисти будуть просто видавати свою музику і вони будуть надавати велику кількість послуг. Тож подивимось, як це буде розвиватися далі. Перейдемо далі до концертів, які відбувалися в Палаці спорту. Цього тижня вже відгримів п'ятий концерт Океан Ельзи, які відбувалися поспіль з перервою на один день. Особисто я відвідав концерт в четвертий день. Мені дуже сподобалось, і я був дуже здивований, що і на четвертий, і на п'ятий день прийшла настільки велетенська кількість людей. І що хочу відзначити з даних концертів. Вакарчук продемонстрував майстер-клас молоді і не тільки, як треба віддаватися на концертах, як треба готуватися до концертів. Це було просто супер. І думаю, всі, хто відвідали концерт, підтвердять цю інформацію. І друге, що хочеться відмітити, що стільки преференцій, скільки надалося Яктаку і Колі, напевно, від Святослава Вакарчука я ніколи не бачив. І не було стільки уваги, наприклад, Христині Соловій на його особистих концертах. Така чрезмірна любов до цих артистів, особисто мене тішить, можливо, для когось це дуже дивно, але те, що у нас з'являється спадковість, тобто великі артисти підтягують більш молодих і демонструють їх великому загалу і віддають якісь свої репутаційні штуки для того, щоб більший загал їх почув, мені це особисто подобається. І, як на мене, це гарний приклад. Далі перейдемо до ще одного концерту, який відбувся цього тижня в Палаці спорту. Я безпосередньо говорю про концерт Коли. Візуально це був найзібраніший концерт із останніх палаців спорту, де задавати настрій цьому всьому мав дах, та й взагалі весь концерт був побудований довкола нього. Що хотілося зазначити, було зібрано повний майданчик людей, правдами і неправдами, але картинка виглядала гарно. Також треба відмітити, що це вокально було дуже потужно, і найголовніше, що Kola саме та артистка, яка може собою заповнювати величезну сцену. А ось на що хотілося б звернути увагу, що візуальне рішення, а саме дах, спрацювало не так, як, напевно, це було в задумі. Артистка часто наголошує у своїй творчості на простоті, і дах мав передати цей настрій. Проте виглядало трохи загрубо і важкувато. Але натомість дуже гарно було пропрацьовано світло, за що величезний респект. Ще на концерті було виконано багато фітів.
Більш детальний розбір можете прочитати у мене в телеграмі, посилання в описі. Тож ось так відбувся концерт Коли, з чим її вітаю. Це досягнення для будь-якого артиста створити таке велетенське шоу. Далі будемо знайомитися з новими релізами від українських артистів і почнемо з рок-сцени. І хочу розпочати з колективу Unsleeping, який просто підкорив мене своїм новим синглом.
Переживу, живу просто клас. Переживу, живу просто клас. Переживу, живу.
Презентували вони дану композицію і кліп до альбому «Пиріжок з любов'ю і злістю». Взагалі, як на мене, Unsleeping одні з найцікавіших представників рок-сцени, і вони це підтверджують з року в рік.
Як ожив, проживу, не загублю голову. Як ожив, проживу, буду жити заживу.
Думаю, люди, які підписані на наші соцмережі, вже знають, що 9 листопада відбудеться другий концерт Bezodnya Live, який називається Dark Garden, і там буде виступати безпосередньо гурт The Unsleeping. Також до Unsleeping долучаться ще 4 колективи, які будуть виступати по 5 пісень. Тобто у нас буде 5 артистів по 5 пісень, можливо, трошечки більше пісень у нас вийде. І цього року, окрім Unsleeping, у нас ще 4 артисти. Це Granite Garden,
Майже за крок до весни.
гурт Тонка,
Все мене, попри шторми, грози, ми кораблі.
Брикулець
Лебідонько, не плач, над морем сивий шторм, він викликає страх.
і закриватиме концерт, не побоюсь цього слова, легендарна співачка, пісні якої, думаю, знають мільйони українців. Це Лама.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
Тож ось такі артисти будуть представлені на Bezodnya Live. Переходьте за посиланнячком в описі та купуйте квиточки. Відбудеться це все 9 листопада в Origin Stage на 19:00. Чекаю вас, купуйте, буде дуже круто. Продовжимо знайомство з новими релізами від українських артистів, і цього тижня, неочікувано, як на мене, після довготривалої паузи випустили новий трек колектив Kosmopolis.
Візьми мою руку і тихо поцілуй, я ще колись прийду.
Для любителів доволі атмосферної музики, такої електронної з цікавим вайбом, хочу порекомендувати новий реліз від Love Mary.
Я буду лити сльози і, можливо, пожалкую, що сьогодні я з тобою.
Далі перейдемо до поп-музики, якої у нас цього тижня не так уж і багато, і почнемо з нового релізу від To Eternity.
Даремно, після восьмої вже темно.
Наступна у нас на черзі Lida Lee, і хочеться виділити те, що з кожним релізом вона стає ще краще і краще. І ось цей розрив з Монатіком, якісь перипетії в особистому житті, ну, як то кажуть, ідуть їй на краще. І мені дуже подобається те, що випускає останнім часом Lida Lee.
Знову минає день, мене зима пустелі.
Ми далі познайомимося з двома релізами від українських реп-виконавців. Почнемо з Нестора.
Кажу, прокинься на повторі, ніби сон мене. Та скільки б раз не розплющував очі безуспішно.
І також цього тижня представив нову роботу «Alarm». Ну а завершимо знайомство з новими релізами таким артистом, як Гошуля. Ми вже колись про нього згадували, але мені дуже імпонує цей хлопець. І ось нещодавно він випустив класний трек «Грім», який я собі також додав в плейлист, тож хочу, щоб почули і ви.
Темнота, довга ніч, знаю я.
Далі інформація для артистів і таке приємне нагадування, що у нас спливає час подачі на нацвідбір Євробачення 2025 року, і також для молодих артистів є можливість брати участь у новому проєкті від мультитрека People, де вони будуть створювати з музичними продюсерами і не тільки нові пісні.
Ми хочемо з тебе зробити зірку. Кастинг Мультитрек People.
Ти думаєш, що ти круто співаєш, нереально рухаєшся, у тебе шалена харизма.
Приходь на кастинг Мультитрек People. Ми створимо для тебе пісню, в тебе будуть відомі зіркові продюсери. Ти виступиш на справжній сцені і отримаєш перших слухачів. Ти можеш виграти 100 тисяч гривень. Програвших не буде, всі отримують якісь призи.
Тож переходьте за посиланчиком в описі та беріть участь. Ну а далі перейдемо до рубрики «Крінж-пакет». І сьогодні у нас в крінж-пакеті фінал шоу «Неймовірні дуети». Це було дуже важко дивитися, якась вакханалія відбувалася на сцені, поза сценою. Це все було дуже дивно, тож давайте розбиратися. Фінал цього шоу відбувся в середу цього тижня. Переможцями шоу стали Melovin та Іскра. Як і передбачалося, саме цю учасницю повернули на проект після того, як у неї був батл з Бібіковою. Що відбулося не так в цьому шоу? Головна мета – популяризація молодих артистів у даного шоу, де ми мали насолодитися їх зростом на проекті. Натомість ми отримали тьма-тьмущу критики цих молодих артистів, і головною якби ядром цього всього було проекспериментувати, чи вони прогнуться, чи не прогнуться. Виглядало це дуже дивно і крінжово протягом всього проекту. І в кінці кінців, в фіналі, ну, особисто я хотів отримати щось нове, щоб ці артисти розкрилися по-новому.
А ми отримали ті ж самі пісні, які вони вже виконували, просто в умовному прямому ефірі, який зняли в той же день, і нам просто показали ввечері. І голосування вже просто відбулося наживо. І то ще й в повітряну тривогу, де всі артисти почали переживати, чи буде приліт, чи не буде, чи були пуски, чи не було. Ну, коротше, виглядало це все дуже дивно. Чи відкрили нові імена неймовірні дуети? Скоріш за все, так. Люди, які довго вже в музичній індустрії чи слідкують за нею постійно, думаю, вже знали такі імена, як Тумазар, чи, наприклад, Ліза Бібікова, чи Блокбейбі. А от такі імена, як Позднякова, Іскри чи, наприклад, Давида, який має неймовірний тембр голосу, думаю, ну, не знали і познайомились саме на проєкті «Неймовірні дуети». Тож плюси в цього шоу є, але мінусів, ну, така величезна кількість. Щодо самого формату, який є доволі примітивним і залишився повністю десь у 2000-х. Люди, які створювали цей проект, очевидно, не готові приймати все нове та сучасне. Монтаж просто жахливий, product placement просто в лоб, його так багато, ну просто вже я не знаю, куди цей кіткат і шейк треба було приклеїти, ну, ведучому на обличчя чи куди, ну це просто бред. Виглядало це жахливо. Подивіться, як роблять product placement за кордоном. Ну це ж ганебно виглядало. В фіналі також влаштували проект «Жди меня»,
Та жартую, вона зараз тут! І Назар вперше побачив свою сестру за останні 2 роки. В тебе споріднена душа, її звати Ірина, і ви не бачили з моменту депортації твоєї, та? Ірина тут! Подруга! Твоя подруга тут. До нас інкогніто приїхали мама та бабуся Саші. До нас приєднався твій тато.
Oh, no way, no way.
Да? Да?
Серйозно?
Да, я вивчив англійську, новий, що це значить?
Невже?
де за кадром один із учасників став ведучим, це блогер-ведучий. Взагалі ось ця нове віяння блогери-ведучі, ну воно не працює, вони погано ведуть, відверто погано ведуть. Краще беріть стендаперів чи учасників Ліги сміху, які, ну, вже на сцені не один рік і вміють працювати з публікою.
Що, коротше, що говорити? Я хотів по тексту сказати, але по тексту працювати то не моє, друзі.
Але ж ведучий – це професія. Ну, цей сезон показав, що багато чого треба змінювати. Сподіваюся, що наступний сезон буде. Так, було дуже багато факапів і недоліків, але треба ж визнати, у нас в Україні взагалі нема музичних ТВ-шоу. І це хоч трошки допомагає розвиватися музичній індустрії. Тому що якщо б не це шоу, ми не знали, хто такий Поздняков, і не знали пісню Каланхоє. Якщо б не це шоу, ми не знали би пісню від Іскри і Меловіна. І вона б не прогреміла так яскраво.
І ось тут треба зупинитися. Саме в цьому була найвеличезніша проблема цього фіналу. Тому що коли у тебе в ефірі вже є два хітових треки, які розповсюдив TikTok, і на фоні цього кавер від Кугатеси чи Лізи Бібікової виглядає дивно. Тому що, ну, це нечесно, коли змагається пісня, яка зараз на хайпі, і пісня, яка була на хайпі 10-15 років тому. І не цікаво взагалі дивитися цей фінал, коли люди співають ті самі пісні. Це ж не проблема за 3-4 тижні вивчити новий матеріал і нову пісню. Зйомки відбувалися взагалі влітку. І можна було підготувати новий репертуар, можна було зробити кожному учаснику і по каверу, і по новій пісні написати. І це було б чесніше. Так, можливо, ті, хто були на хайпі, вони б набрали багато голосів, але, ну, вони б не нівелювалися новою творчістю. Ну, Ліза Бібікова, у якої гримів трек в Тіктоці, могла б виступити з ним. І також тоді б боролася за призові місця. Чи Кугатеса, наприклад, чи Блок Бейбі. Просто, ну, якось виглядало це все нечесно. І цей фінал, ну, просто всі знали, хто виграє заздалегідь, якщо буде брати участь Іскра. Напишіть свої враження від шоу «Неймовірні дуети», буде цікаво почитати і взагалі дізнатися вашу думку, і чи ви погоджуєтесь зі мною, чи ні. Тож обов'язково пишіть. Тож всім дякую за увагу, обов'язково коментуйте, бо це допомагає розповсюджувати відео в рекомендаціях. Лайкайте чи дізлайкайте, як ви хочете. Ну і, звичайно, купуйте квиточки на наш Bezodnya Live Dark Garden, який відбудеться 9 листопада. Посиланнячко є першим закріпленим коментарем чи просто є в описі. Тож всіх чекаю, буде дуже круто на самому концерті. Я вам це обіцяю. Тож, до зустрічі і па-па!